У центрі Чернігова молоді люди помірялися своїми силами. Вуличні спортсмени, паркурники, велотрекери, турнікмени заявили, досить їм вже збиратися у підворіттях і перетворили центральну площу міста на спортивний майданчик. Тривалий час молодь просить місцевих чиновників облаштувати окреме місце для занять екстремальними видами вуличних забав. Втім, результат поки що нульовий. Тож юніори вирішили в такий спосіб привернути увагу до себе, що їм і непогано вдалося. Через хвилини за перебігом акції спостерігали вже сотні цікавих очей.
Обязательно власти должны учесть, что есть такие хорошие дети, и помочь им.
Но посмотришь несколько минут вот это все и получаешь аж задон, задор энергии и радость какая-то на душе.
Да, мы удовольствие получили.
Мы подаем э, петицию э, для того, чтобы сделали три э, спортивных площадочки э, профессиональных в городе.
Виконати трюки на велосипеді або навіть просто пострибати у Чернігові справжня проблема, переконують юнаки. Використовувати доводиться перші ліпші дворові архітектурні форми, а це одразу привертає увагу хранителів законності та недоброзичливих бабусь.
Бабушки кричат, что мы ломаем стены, милиционеры говорят, мы портим имущество, но мы, нам ведь надо тренироваться где-то.
Конечно, площадки это будет большой плюс. Это уменьшит э, травмы, получаемые на улице.
Назва флешмобу «Своїми силами». Саме так молоді люди його і провели. Спільно віджималися, присідали і навіть спробували поперетягувати канат. Щоправда, останній цього не витримав. Отак часто буває із інвентарем, який встановлювали іще за радянських часів. На свій страх і ризик ним доводиться користуватися, бо про встановлення нових спортивних снарядів у владних кабінетах думають рідко, твердять організатори акції.
Единственный комплекс атлетический э, с турниками, э, где они на растяжках, где они действительно предназначены для атлетизма, это вот э, этот э, самый на Швейке. Больше у нас э, в городе такого комплекса, к сожалению, нету.
Учасники флешмобу розійшлися, але знову пообіцяли зібратися під стінами міської ради у день пленарного засідання сесії, аби своїми силами поговорити ще й з тими, хто називає себе слугами народу.